За грудень місяць е, було шість звернень е, з, з каскаду, четверо то діти і чоловік з жінкою середнього віку. Це переважно черепно-мозкові травми і в одному випадку підозра на перелом. Е, Стан задовільний.
Ми з дитиною з е, трьох років, і ми ходимо на е, ті ковзанки. Там, ну, там не страшно. От. Ну, а тут ми йшли, е, ну, ну, мені страшно, наприклад, якби я їхав, то мені страшно було. А так ми йшли, і дитина захотіла про- прокатнутися на попі тут, на цій ковзанці. Ну, як бачите, в принципі, за дитину не страшно. Вона не, не роз- не розганяється, тому ні. Чули про випадки, звісно, і е, ну, ду- дуже велика подяка нашій адміністрації, що тут е, е, трохи у- убезпечили ковзанку, тому що, ну, людям з цього ри- району, ну, ні, ніде більше е, кататися, тому, тому все супер зробили тут.
Ми не передбачали якісь заборонні е, знаки тощо, але доведеться виставляти такі е, тепер вказівники, що тут не можна кататися, оскільки не всі це розуміють. Окрім небезпеки для людського здоров'я, тут ще варто відзначити те, що е, таке досить інтенсивне використання цих схилів привело до того, що тут фактично викатали повністю всю траву. Тобто навесні ми побачимо тут просто чорну землю, і нам треба буде витрачати один чи два сезони для того, щоб відновити це зелене покриття.